Розказую історію про брехуна з Ірпіня. Значить, це мені розказує Діма, брат. Дзвонить до його замовник, потрібна водостічна система, великий заказ, треба ціна. Ну, понятно, ціну можемо зробити без проблем. Говорили, говорили, балакали, сіли, заплакали. Коротше, не замовив він. Тут проходить трошки часу. Дзвонить цей клієнт і Дімона грузить. Чого ти, негодяй, мені сітку не поставив на жолоб? Тут Дімон з ним поговорив і каже: чоловіче, я ж тобі, каже, нічого не робив, чого ти мені грубиш, хамиш? Він типа, ай-яй-яй, сорі, помилився, вибив. Ну, одним словом, потім він трубочку від його не брав, потім якось щось там списалися, розібралися. І цей же ж брехун дзвонить сьогодні до мене вранці і одразу на мене з наїздом. Я вас заказував 3 роки тому водостічну систему, і я задовбався листя чистити в цьому жолобі. Брехуне, <laughs> скажи, будь ласка, 3 роки і місяць часу, де ти такі інтервали взяв? Я спочатку же ж кажу на його: чоловіче, скинь мені, будь ласка, фотографію кріплення труби, як воно виглядає. Він каже, так мені сітка треба, не труба. Ти мені кого скинь. А я це для того спитав, щоб по кріпленню побачити, чи наша робота, чи не наша. Бо дійсно є такі в людей ситуації, що хлопці поробили, попрацювали, а за ці якісь недопрацювання не хочуть братися, не відповідають за роботу. І він, коротше, не хоче скидати. І дзвонить до мене опять. То зробиш мені сітку чи не зробиш? Говорю, скинь мені фотографію. Він каже, при чому тут фотографія кріплення труби, як я в тебе сітку прошу? А того я й питаю, щоб не допрацьовувати всяку фігню, яку ми не робили. Звертайся до тих, хто тобі робив. Так що, кому потрібні класні водостоки з правильної сировини, правильно укомплектовані, це тільки компанія «Безшовні ринви». Ринви за один день. Так що, люди добрі, коли ви спілкуєтесь з постачальниками продукції та робіт, обумовлюйте умови співпраці. Бо, як практика показує, в 90-80% потім ти нікому не потрібен, а потім нам голову морочите. Ринви за один день.